Очевидно, що підрив Каховської дамби – це і колосальних масштабів екологічне лихо і болючий удар по економіці Херсонської та Запорізької областей. При цьому більшість негативних наслідків чекають саме на тимчасово окуповані регіони України і зараз, і в майбутньому. У першу чергу це стосується проблеми водопостачання питної води. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні поговоримо про спрагу, яка очікує міста та селища тимчасово окупованих Запорізької та Херсонської областей через теракт росіян на одному з найбільших водосховищ Європи. Адже рукотворне Каховське море було основним джерелом питної води для півдня України. Ці кадри вже облетіли весь світ. Бійці чотириста шостої бригади за допомогою дрону доставляють пляшку води родині в будинку, який став для них пасткою на окупованому лівому березі Херсонщини.
Абсолютно катастрофічна ситуація на окупованій частині Херсонщини. Окупанти просто кинули людей в цих страшних умовах, без порятунку, без води, просто на дахах, на дахах будинків, в затоплених громадах. І це ще один свідомий злочин Росії. Після того, як держава-терорист спричинила катастрофу, вона ще й максимізує шкоду від неї.
Вся вільна Україна в ці дні допомагає мешканцям Херсонщини. Люди шукають транспорт, човни, надають житло, одяг, але на першому місці кожного гуманітарного вантажа питна вода.
В машині знаходиться в першу чергу вода питна, обладнання для відкачки води та средства індивідуального захисту.
Саме більша необхідність – це вода, вологі салфетки, пледи, ковдри, печення і засоби гігієни. І очі, такі є таблетки для очистки води.
На жаль, це лише початок масштабної спраги, яка охопить територію у майже сімдесят тисяч квадратних кілометрів на невизначений час. Для кращого розуміння, за площею це якби без водопостачання залишилась така країна, як Ірландія або Грузія.
Навіть неможливо встановити достеменно, скільки людей на окупованій тимчасово території Херсонщини можуть загинути без порятунку, без питної води, без їжі, без медичної допомоги.
Знищення Каховського водосховища надовго зневоднить південь та схід не тільки Запорізької області, а й, ясна річ, Херсонщини і навіть частину Дніпропетровщини. Україна очікує на важкі гуманітарні, економічні та екологічні наслідки вже найближчим часом і вже попередила про це світову спільноту.
Також Херсонщина, Крим і інші території зазнають обмежень у постачанні води, а також у Дніпропетровській і Запорізькій області будуть негативні наслідки.
Reduction of the water level in the Kakhovka reservoir will lead to a decrease in its level in all water intakes in surrounding regions, particularly the Kakhovka Canal, which supplies water to the occupied Berdyansk and more settlements in Zaporizhzhia region.
І Каховське водосховище через ці зміни постачатиме меншу кількість води, зокрема у Каховський канал, який постачає воду у Бердянськ і багато населених пунктів на Запоріжжя.
Due to the decrease in the water level in Kakhovka reservoir, there is also a danger of an incident.
Дійсно, такі курортні міста, як Бердянськ і Приморськ, а також десятки селищ довкола, надовго залишаться без якісного водопостачання. Питна вода з дві тисячі четвертого року надходила на південь Запорізької області саме з Каховського водосховища, західним груповим водоводом протяжністю майже у сто сімдесят п'ять кілометрів. Це найдовша труба на континенті, до речі. Цю штучну водну артерію з Каховського магістрального каналу до Бердянська будували з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тривалість транспортування у вісім днів зношеними трубами погіршувала якість води, особливо влітку, і вона ще потребувала доочистки.
Я даже тогда попробовал, по-моему, стаканчик воды выпил, когда был в Бердянске. Вот, да.
Відомий у Бердянську волонтер та член наглядової ради комунального підприємства «Бердянськ-водоканал» Костянтин Дадаєв поділився своїми думками з Центром журналістських розслідувань. Він вважає, що через ситуацію на Каховській ГЕС на дніпровську воду Бердянськ може не розраховувати і забути надовго. До моменту відновлення гідротехнічних споруд єдина вода для міста – це річка Берда та артезіанські свердловини. Можливо, залежно від водорозбору, особливо влітку, цього не буде вистачати місту у пікові години споживання. Та головна проблема, на думку Костянтина Дадаєва, це те, що за показниками якості, жорсткості та іншими санітарними нормами вода з тієї ж Берди не відповідає визначенню питна. Майже два десятки років Бердянське водосховище залишалося резервним джерелом, адже вода в ньому майже в десять разів перевищує показники Дніпровської за жорсткістю, мінералізацією, вмістом сульфатів. Вживати таку рідину небезпечно для здоров'я. А також це згубно діє на сучасну побутову техніку. Бердянці вже відкладають гроші на нові бойлери та пральні машини.
Фильтра меняются раз в месяц. Это вот первый фильтр, вот он, желтизной явный фильтр с угольным, угольный фильтр. И вот он, вот такая у нас говно в третьем фильтре. Это город Бердянск. Водичка такая у нас качественная.
Втім, ще задовго до теракту на Каховській ГЕС російські окупанти планомірно знищували водне господарство регіону, яке й до двадцять четвертого лютого було вкрай проблемним. Бердянці так взагалі дві тисячі дев'ятнадцятого року більше місяця жили без водопостачання через аварію на колекторі. Воду брали в морі, до речі, цей досвід вже був знадобився і в окупації.
Схоже, допоки місто залишатиметься під контролем Росії, знадобиться ще не раз. За інформацією багаторічного головного інженера і останнього за української влади директора Бердянськводоканалу Андрія Бурлея, мешканці тимчасово окупованого Бердянська з березня вже не бачили в кранах дніпровську воду. А власне перебої почалися ще з осені дві тисячі двадцять другого. Отже, поганіше бердянцям наразі не стане, бо і так вже гірше нікуди. До речі, наприкінці квітня без централізованого водопостачання опинилися і мешканці сусіднього тимчасово окупованого курортного міста Приморськ, західні околиці Бердянська, такі мікрорайони, як ер те ес та а ка зе, і прилеглі до них дачні кооперативи та селище Азовське, які, так би мовити, разом сиділи на трубі з дніпровською водою. Тоді люди припускали, що дефіцит був створений окупантами штучно, бо росіяни використовують водогін, аби заболотити навколишні поля для ускладнення руху української важкої техніки під час контрнаступу. Такі гіпотези були не безпідставними, адже окупанти продовжують теракти на водних об'єктах, влаштовуючи локальні каховки, руйнують греблі на водоймах, а в інших місцях навпаки будують загати. В обох випадках вода виходить з берегів, затоплюючи поля і дороги. Такі факти зафіксовано в декількох селах Якимівського району та у Токмаку. Керівник Бердянськводоканалу Андрій Бурлей розповів Центру журналістських розслідувань, що про реальні масштаби катастрофи можна буде говорити тільки після повного обстеження зруйнованої ГЕС та всієї системи Каховського магістрального водоводу. А це буде можливим лише як зійде велика вода і, звісно, після деокупації Херсонської та Запорізької областей. Впевнено можна говорити лише про те, що навіть після звільнення території на усунення наслідків терористичного акту росіян доведеться витратити дуже багато часу і ресурсів. Адже навіть тривалий час простою водоводи наносить йому шкоду. А от про екологічні наслідки страшно й думати. Наприклад, щодо роботи очисних споруд Бердянська, то стан самопливного каналізаційного колектора викликав занепокоєння ще до початку повномасштабної війни, постійно створюючи загрозу забруднення акваторії Азовського моря. Зараз же невідомо, чим взагалі очищають воду окупанти та чи займаються взагалі обробкою стоків, які щодня потрапляють у море. І це ще не все. За даними Мінагрополітики, техногенна катастрофа зупинить системи зрошення полів Дніпропетровської, Херсонської та Запорізької областей. Внаслідок знищення Каховської греблі збитки для рибної галузі складуть не менше десяти мільярдів гривень. Руйнування ГЕС вже позбавило Україну сорок відсотків генерації електроенергії, і цей перелік буде тільки збільшуватись. Та все це у майбутньому, нехай і найближчому. Тут і зараз українців хвилюють лише дві речі. Перша – це евакуація людей, тварин з зони Підтоплення і допомога постраждалим. Друга – контрнаступ Збройних сил України. А нашим воїнам вода ума не мутить та й голови не смутить. На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, поставте лайк під цим відео, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у Зе Се У і допомагайте їм.